Привіт! Радий, що ти знову тут. У цьому відео ми разом розглянемо, як віднімати дроби, і зробимо це разом.
Віднімання – математичний термін для віднімання, як ви безперечно знаєте. Це дія, яка виконується при відніманні. Спочатку розглянемо, як відняти дріб від натурального числа. Давайте розглянемо це разом. Тут ми маємо завдання, де потрібно відняти 1 восьминогого від треті. Якби у нас зараз була піца, ми могли б розрізати її на 8 рівних шматків, оскільки тут йдеться про 8 частин. Тоді ми від загалом 8 восьминних шматків відняли 3 шматки і побачили, що у нас залишилося ще 5 шматків восьминних у наявності. Але, на жаль, у нас не завжди є піца на уроці математики. Але навіть без піци ми спочатку повинні перетворити одиницю на дріб. Оскільки тут йдеться про восьмини, ми змінюємо 1 на восьмини, враховуючи їх кількість. 1 – це ціле, а ціле в восьмому – 8 восьминок. Ми віднімаємо 8 восьминок мінус 3 восьминки. Ви бачите, у нас знову є дві рівні дроби. В обох вони мають 8 внизу в знаменнику. І так само, як при додаванні, при відніманні знаменник просто залишається на місці. Вгорі від 8 до 3 ми розраховуємо, це буде 5 восьминок, зверху просто. Ви бачите, що при відніманні важливо мати однаковий знаменник, навіть у цьому випадку. Тут, у цьому прикладі, потрібно відняти дві дроби з різними знаменниками без використання фіктивної інформації. 5 шостини мінус 1 третина. Спочатку нам потрібно зробити їх однаковими за назвою знову. Якщо ви не пам'ятаєте, як це робити, перегляньте відео 3.3 ще раз для освіження пам'яті. Спільним знаменником для 6 і 3 було 6, бо вона зустрічається в обох таблицях множення один раз. 5 шостинок вже підходить. Нам більше нічого робити. Ми беремо 1 3 зверху і знизу помножену на 2, оскільки 3 поміщається 2 рази в 6. Це буде 2 шостих. Коли дроби мають спільний знаменник, ми можемо лише відняти два числа зверху, залишивши знаменник, отримавши таким чином кінцевий результат. 5, 2 – це 3, отже наш результат 3 шостих. Зараз ми можемо скоротити це на 3 шляхом розділення на 3 частини, зверху і знизу. Результат буде першою половиною. Той, хто уважно спостерігав під час додавання, знає, що нам ще не вистачає одного додаткового варіанту. Так, ми також можемо віднімати дроби в змішаному записі без жодних проблем.
Приклад з повсякденного життя. Ви хочете поїхати зі своєю класом у парк розваг. Це було круто. Загальний час подорожі становив 2,5 години. Менш круто. Ви вже їдете 3 чверті години. Скільки ще триватиме поїздка? Ми повинні обчислити 2,5 мінус 3 з 25 десятих. При виконанні операції додавання також необхідно здійснити перетворення змішаного числа у неправильний дріб для досягнення правильного результату. Означає, ми знову перетворюємо два цілих числа в 4,5, додаємо до них залишок 1,5 і отримуємо новий результат. Ми рахуємо 5 5, 3 25. Тепер нам знову потрібно знайти спільний знаменник, а для чисел 2 і 4 спільним знаменником є число 4. Швидко отримаємо 5 половин, помножимо на 2, отримаємо 10 чвертей, віднімемо 3 чверті, отримаємо поставлене завдання. Тепер візьміть знаменник знову і вгорі виконайте обчислення 10 3. Нам ще потрібно їхати 7 чвертин години. Оскільки ніхто не знає, наскільки довго триватиме це, ми знову перетворимо це на змішане число. 4 входить один раз в 7, ми записуємо 1 таким чином, як описано. Однажды 4 – це 4. До 7 залишилося ще 3. Записати після 1, під ним поставити дробову риску і записати 4 в знаменник. І ось ми бачимо, що вам ще, о мій Боже, треба їхати 45 хвилин, щоб дістатися до місця призначення, що займе 3 чверті години. На щастя, це лише приклад, і ви спокійно сидите перед комп'ютером. Пропоную тобі одразу переглянути вправи до цього розділу, щоб бути готовим до подальшої роботи. І ми знову зустрінемося у наступному відео. Можливо, ви вже скоро сидите в автобусі до парку розваг і думаєте, скільки ще триватиме ця поїздка. Бажаю вам чудового відпочинку та незабутнього досвіду на цьому захоплюючому шляху.